Сторінка шістдесят три. Публій Вергілій Марон, сімдесятий дев'ятнадцятий роки до нашої ери. Та він живе, і дзвін гучних його поем донині сниться нам риданнями Дідони, бряжчанням панцирів і сплесками трирем. Микола Зєров. Публій Вергілій Марон народився поблизу міста Мантуя у сімдесятому році до нашої ери. Батько його був заможньою людиною, про матір митця нічого не відомо. Коли Вергілію виповнилося п'ятнадцять років, батько відправив його навчатися до Рима у відомого педагога Епідія. Ця школа була для виходців із знатних сімей. До речі, тут здобував освіту і майбутній імператор Риму Октавіан Август. Він був молодшим за Вергілія на шість років. Проте, оскільки навчання тривало довго, можна припустити, що поет уже в школі познайомився з ним. Октавіан Август усе життя опікувався Вергілієм, ставився до нього приязно. Вергілій вивчав філософію, багато читав, цікавився медициною, математикою. Батько хотів, щоб він став адвокатом, бо ця професія відкривала шлях до державних посад. Але Вергілій мав власні уявлення про майбутнє. У сорок п'ятому році до нашої ери він переїхав до Неаполя і став власником невеличкого маєтку, де все життя на лоні природи займався літературною творчістю. Вергілій жив у період багатьох історичних подій: смерть Цезаря, громадянська війна, боротьба за владу між римськими імператорами. Але попри все, що відбувалося довкола, Вергілій не забував свого основного призначення – писати поезію. До нас дійшли три твори Вергілія: Боколіки про мирне сільське життя приблизно сорок другий — тридцять дев'ятий роки до нашої ери, Георгіки про землеробську працю тридцять шостий — двадцять дев'ятий роки до нашої ери, Енеїда про заснування Римської держави двадцять шостий — дев'ятнадцятий роки до нашої ери. Іван Котляревський та Вергілій. Спираючись на сюжет Енеїди Вергілія, український письменник Іван Котляревський створив переліцьовану Енеїду. У ній уперше в українській літературі замальовано образ нашого народу, його звичаї, характери, віковічне прагнення до свободи. Важливе значення поема має і тому, що Котляревський утверджує єдність українства, що стане запорукою світлого майбутнього.
Енеїда. Історія створення. Міф про Енея отримав у Римі офіційне визнання. Рим вважали оновленою Троєю. Знатні люди намагалися пов'язати свій родовід з Енеєм і його супутниками. Тому зацікавленість Вергілія цілком троянських міфів була не випадковою. У двадцять шостому році до нашої ери в Римі стало відомо, що він почав писати твір за зразком гомерівських поем. Перед Вергілієм стояло складне завдання – створити поему, орієнтовану на епічну традицію, але з урахуванням нових ідей, прославляння римської держави та оспівування ідеалу героя-римлянина. Центральним героєм мав стати втікач, котрий полишив свою батьківщину – троянець Еней. У той час легенда про троянське коріння Рима набула соціально-політичної актуальності. Ще Юлій Цезар мріяв відновити Трою та зробити її столицею держави. Енеїда утверджувала владу нової столиці Риму. За задумом митця, твір мав складатися з дванадцяти книг з відносно незалежними епізодами. У дев'ятнадцятому році до нашої ери Енеїда була загалом готова. Письменник хотів лише допрацювати деякі частини, проте захворів і не встиг завершити поему. Однак і в такому вигляді твір засвідчує талант митця і величність його задуму. Зв'язок твору з гомерівським епосом, міфологією. Сюжет Енеїди має дві частини. Еней мандрує, а потім воює в Італії. На кожну з цих частин Вергілій відвів по шість книг. Перша половина Енеїди тематично наближена до Одіссеї Гомера, друга – до Іліади. Однак, на відміну від гомерівського епосу, повністю заглибленого в минуле, у Вергілія міф завжди переплетений із сучасністю, а випробування Енея є підготовкою до утвердження величі Римської держави. Сюжет і композиція. У першій книзі Енеїда йдеться про те, як Еней із своєю флотилією наближається до Італії. Розгнівана Юнона посилає страшну бурю, кораблі розкидані по всьому морю. Що з ними – невідомо. І тут розповідь перериває сцена на Олімпі. Юпітер відкриває Венері майбутню долю Енея і його нащадків аж до часів Августа, віщує майбутню велич Римської держави. Надалі події із земного життя героїв, як і в Гомера, переплітаються з подіями, що відбуваються на Олімпі. Щастя усміхнулося Енеєві, Він зі своїми супутниками потрапив до Лівії, неподалік від Карфагена, нині територія Тунісу, який заснувала Дідона. Вона співчуває Трої, тому гостинно приймає троянців. Особливе враження на Діодону справила доля Енея. Увечері, під час банкету, вона просить його розповісти про поневіряння. Цією експозицією завершується перша книга. Вона відповідає п'ять-вісім книгам Одіссеї Гомера, плавання Одіссея, буря, прибуття мандрівників у країну феаків, прийому царя Алкіноя, прохання розповісти про приходи. Однак Вергілій творчо підходить до наслідування гомерівської поеми. Його оповідь набуває зовсім іншого змісту. Основна тема Рим і його велич простежується в ній від самого початку. Розповідь Енея звучить у другій і третій книгах Енеїди. Друга книга присвячена падінню Трої. Згадано троянського коня, загибель троянських героїв царя Пріама. Йдеться і про те, як Еней виносить на плечах свого батька Анхіза і як до нього доєднуються інші троянці. Третя книга про блукання Енеєм світом. Мандри героя нагадують мандри Одіссея, проте Вергілій не повторює відомі міфи. На кожній зупинці Енеєві сниться віщий сон, або провидці віщують йому подальшу долю. У четвертій книзі йдеться про кохання Дідони до Енея. Дідона покохала його за страждання та високі моральні якості. Любов могутньої цариці, засновниці міста Карфагена, посилює возвеличення образу Енея у творі. Дідона переживає конфлікт обов'язку і почуття. Вона дала обітницю покійному чоловікові. Це призводить до трагедії. Боги нагадують Енеєві про його велику місію, і герой полишає Карфаген. Не маючи сил перенести розлуку, Дідона вбила себе мечем, який їй подарував Еней, а потім її тіло горіло у вогні. П'ята книга Енеїди знов нагадує гомерівські поеми. Еней, прибувши до Сицилії, влаштував ігри на роковини смерті Анхіза. В Іліаді Гомера йшлося про ігри на честь поховання Патрокла. Ця тема була актуальною за часів імперії. Імператор проводив змагання серед знатних молодиків, вважаючи це старовинною традицією. У шостій книзі Еней зупинився поблизу міста Кум. Неподалік, за легендами, був вхід до царства мертвих. Пророчиця Сивілла провіщає Енеєві боротьбу в Лації, а потім супроводжує його в царство мертвих для зустрічі з Анхізом. У Гомера Одіссей також спускається в царство мертвих, але у Вергілія цей мотив набуває зовсім іншого змісту.
Анхіз провіщає Енеєві майбутню славу і боротьбу за утвердження Римської держави. Фактично, пророцтво Анхіза – це гімн Римові. За мандрами героя настають війни. Їм присвячено другу частину поеми, сьома, дванадцята книги, що містить легенди та факти з італійської давнини. Еней асоціюється з гомерівським Ахіллом. Укріпившись на зайнятій троянцями землі поблизу гирла річки Тибр, Еней уклав угоду з царем латинян Латином. Латин погодився віддати за нього дочку Лавінію, яка раніше була обіцяна Турнові. Це й стало причиною війни. Завершальна сцена битви Енея з Турном побудована за зразком битви Ахіла та Гектора. Еней переміг, він готовий помилувати ворога, однак помічає на його плечі пов'язку загиблого Паланта і, як Ахіл, що помстився за смерть Патрокла, убиває Турна ударом меча. Образ Енея. В образі Енея знаходимо риси епічного героя. Він хоробрий, кмітливий, розумний, вступає в перемовини, укладає угоди, діє не в особистих інтересах, а заради народу. Він виконує певну місію, готує умови для заснування Рима, ідеї громадянського служіння величі держави. Намагаючись довести велич Римської держави, Вергілій славив Августа і Юлія Цезаря як нащадків Енея, а відтак оголошував їх нащадками богів, адже матір'ю Енея була Венера. Провідна ідея поеми Енеїда – утвердження необхідності побудови сильної держави, щоб усі її громадяни діяли заради неї так сміливо і наполегливо, як Еней і його супутники. Безперечно, Еней є ідеалом громадянина, гідним наслідування, але водночас Вергілій наголошує на людських якостях, здатності на почуття, товариськості тощо.